Поезія згубила камертон. Хтось диригує ліктями й коліном. Задеренчав і тон, і обертон, і перша скрипка пахне нафталіном.
Перецвілась, бузкова й казкова, і дивиться, як скручений пітон, скрипковий ключ в лякливі очі слова.
У правди заболіла голова од часнику, політики й гудрону, і з правдою розлучені слова кудись біжать по сірому перону.
Відходять вірші, наче поїзди, гримлять на рейках бутафорські строфи. Але куди, куди вони, куди? Поезія на грані катастрофи.
Й чи зупиним, чи наздоженем, вагони йдуть, спасибі коліщаткам, але ж вони в майбутнє порожнем. Як ми у вічі глянемо нащадкам?